Молодь виїздить на громаду на працю.
Метр львівського образотворчого мистецтва відсвяткував свої уродини. Михайла Безпальківа критики називають художником-інтелектуалом, а кожен його твір – окремим світом зі своєю історією.
Немає але немає спати. Все. Оце ще не закінчив, я можу за неї говорити.
Щодня Михайло Безпальків творить у цій майстерні.
Це Сараєво там така наші директор, що
Зараз за мольбертом митець саме закінчує полотно із серії кримських пейзажів.
хто любить цю професію.
Цей чоловік має неймовірно широке коло зацікавлень. У свої 73 роки плаває на байдарках українськими ріками.
Стараюся, я яскраві дуже кольори.
Без цього не бачить творчості, бо щоразу у мандрівку бере етюдник.
Ми там фактично, ну, всі етюди маса робили, а вдома вже обробляли, або якщо акварель, то там зразу були. Але це ще найбільш цікавіше, тому що ми побачили село на східній Україні і на південній Україні. Це річки Сіверський Донець, це Сивуля.
З таких подорожей народжуються соціальні філософські теми про простих українців. Кожній картині дає назву як код, що допомагає розшифрувати зміст. Михайла Безпальківа також знають як модельєра, бо ж здобув саме цей фах. Тепер доцент Академії мистецтв, заслужений діяч мистецтв пан Михайло з гумором згадує, як колись заробляв на життя бульдозеристом.
Мені просто повезло, що я завжди займаюся любимою роботою. От. Малювати – це найлюбиме, читати – це дуже багато я читаю. Рибу ловити – це бо без цього також не буває. Відпочинок і байдарки.
Безпальків ніколи не малює на замовлення, натомість свої картини роздаровує.